Трейлер Minecraft, дубль другий.
Мене звуть Стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди ставало на заваді.
Ану, геть звідси, шкета!
Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати, доки не знайшов його. Чарівний світ, де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик.
Де це ми?
Нагадай, хто ти такий?
Гаррет Сміттяр Гаррісон. Геймер року у 79-му. Байдуже, я вже й забув.
Вам слід знати ще дещо.
Клас, настала ніч.
Щось вона швидко якось.